Оперативна ситуація в енергосистемі постійно змінюється, тому обсяги обмежень і порядок їх застосування можуть коригуватися згідно вказівок НЕК «Укренерго» протягом доби. Закликаємо споживачів стежити за оновленнями на наших офіційних сторінках у соцмережах та на сайті А Т «Тернопільобленерго». У цей складний для нашої енергосистеми період кожен із нас може допомогти зменшити навантаження на енергетичну систему. Особливо важливо економити електроенергію у пікові ранкові та вечірні години. Рекомендуємо нашим споживачам вимикати освітлення у кімнатах, де ніхто не перебуває, за можливості використовувати енергоощадні лампи та побутові прилади класу А і вище, переносити використання енергоємних приладів, таких як пральна машина, бойлер, духова шафа, на години, коли навантаження в мережі нижче згідно графіком. Мінімізувати використання електрообігрівачів, якщо є альтернативні безпечні способи обігріву. Закривати двері між опалюваними і неопалюваними приміщеннями, щоб зменшити втрату тепла та навантаження на електроприлади. Окремо наголошуємо нашим споживачам, що після відновлення електропостачання згідно з графіками погодинних відключень просимо не вмикати всі електроприлади одночасно.